Всім привіт! Бачите, яка в нас сьогодні погодка. Іду по сніжку. Хрум-хрум. Так класно. Знов зима на нас напала. Красиво. Дуже красиво. Бачите, є світло. Все, прийшла, зайшла в парадне. Ой. Зайшла на цю Укрпошту. Замовила собі сироватку для обличчя. Зараз зніму вам, покажу, яку я замовила від farm stay. Я вже купувала, в мене було декілька цих сироваток. От. Тут погане освітлення, тому так. В парадному. Погода просто чудова. Казка. Саме головне, що є світло. А це чудово. У мене вже закінчилася ця сироватка, що я брала. І вже закінчується ще мій крем для обличчя. Треба теж замовляти. От, а сироватку я замовила в дівчинки. Дуже низька ціна. Я не знаю, що там, може вона якась неякісна, може вона просрочена, я не знаю. Зараз прийду, буду роздивлятися і вам покажу. Так, зараз покажу вам сироватку. Так, тут накупила фрукти. Отакі лимонні дольки. Ви знаєте, якась форма в них така незвичайна. Вони, як правило, такі, знаєте, тоненькі. Це такі товстенькі, бачите? Вони вже, я вже попробувала, дуже смачні. Так, лимонні дольки. Це мандаринки, мандариночки. От, вже смак Нового року. Так, це такий фундук в мене є ще. Бачите? Дуже люблю, до речі, фундук, обожнюю. Все, знаєте, на дачі в нас він дуже добре росте в нашій зоні. І кажуть, що там в лісі дуже його багато. Я скільки в ліс ходила, я не бачила фундуку. От, і все, я мрію посадити фундук теж в себе на дачі. От, у нас там у сусідки є.
Вона каже, білки з'їдають повністю його. Не знаю. Може, навесні, якщо доживемо, <laughs> то посаджу. Так, це в мене що ще? Чорнослив, бачите? Чорнослив. І ще горіхи такі. Ось така смакота. Ми на вітамінах, бачите? Так, а тепер показую вам красу, що я купила, що я замовила в дівчинки за триста гривень. От, оцю таку сироватку. Бачите? Farm stay, золото і пептиди. Дуже вона непогана, я почитала відгуки. До речі, в мене від farm stay вже було, мабуть, три або чотири сироватки. Перша, я знаю, в мене була така голубенька, вона мені, до речі, не дуже сподобалась, вона мені не дуже зво-, вона, мабуть, для таких дівчинок більш молоденьких. От, а для такої більш вікової шкіри обличчя треба вже щось таке, знаєте, більш. От, а перед цим в мене була, ще в мене була, мабуть, якась, так, більш-менш непогана, а перед цим в мене була така рибка намальована. Рибка дуже непогана, дуже теж для якого, особливо якого, в кого суха шкіра така, знаєте, ну, вже для жінки в такому віці, знаєте, вже після сорок плюс так точно. От. І це теж, я там ще підписана на дівчину, і вона там, ну, вона дуже, знаєте, розбирається. Я не дуже, знаєте, в цих всіх складах я не дуже розбираюсь. Вона все це сказала, що це дуже непоганий склад в цій сироватці. Я слухала її. От, і давно вже її хотіла замовити. І так як в мене оце закінчилася оця сироватка, отака в мене була, бачите? Теж вона мені, до, до речі, надовго хватило, тут п'ятдесят мілілітрів, але вже все. От, колаген. Мені, мені порекомендували в магазині. У мене є відео, останнє моє відео про покупки косметики. Там хто, хто вже так, знаєте, зацікавився, то подивіться. От, і в мене ще закінчується, ще не пуста в мене банка, але вже закінчується цей крем Мізон. Знаєте, я щось не дуже так, щоб я була дуже задоволена цим мізоном, я б не сказала. У мене навіть якось, даже в мене давно нема, знаєте, того шелушіння на обличчі. А це щось в мене було шелушіння з'явилося, да, декілька разів. Ну так, на підборідді. Я не знаю, може від цього крему, може ні, не знаю. Ну, в принципі, він непоганий. Такий в нього не дуже мені подобається аромат, такий специфічний, якийсь медичний, знаєте. Але, ну, в принципі, непоганий він. Ну, так, щоб я сказала, що я задоволена і ще раз його куплю. Ні, такого в мене нема, такого відчуття. Оцей мій крем улюблений, це, дівчата, я рекомендую всім. Оцей Деопрос фірма, оцей зі зміїним ядом, бачите? Змія, яка гарна намальована, золота. Оцей крем.
Оце мені дуже подобається. Мій улюблений. Я вже в мене, мабуть, банка п'ята. Мабуть, так. От, і, і, і він теж в мене вже скоро, скоро закінчиться, і треба буде купувати. Я хочу з цієї серії ще якісь купити. Ну, а без сироватки це я взагалі не можу. Сироватка дуже потрібна всім, мені тим більше. От, ну що, показати вам якось? Вже зараз покажу. Я якось так, знаєте, в мене таке спонтанне сьогодні <laughs> відео. Спонтанне дуже. Я не знаю, як я відкрию. Ну, зараз спробуємо. Зараз подивимось, дівчата. Да, так що я хотіла ще про неї сказати, що вона коштує, в принципі, вона все, зараз все подорожчало. І ця корейська косметика дуже все так дорого, що, що ховайся, хто може, правда. От, а це я в дівчинки замовила за триста гривень. А так вже вона і чотириста, і п'ятсот є. Ну, тобто, бачите. А це я на Ізі. Таке є. Знаєте, пром, Ізі. В інтернеті. Перший раз. Так дуже боялася, я з цією дівчинкою нічого не, не, не писала, нічого. <clears throat> Вона мені написала, не я, я якось одразу гроші заплатила через цей Ізі. І все. І потім вже мені прийшла смс, що моя посилка відправлена, і сьогодні я отримала по, по Укрпошті. Укрпошта доставка двадцять п'ять гривень. Тому я ще заказала, що нові, нова почта ще дорожче, а це ще двадцять п'ять гривень. Ну, коротше, триста двадцять п'ять гривень вона мені, в принципі, так обійшлася, ця сироватка. Так, понюхаємо. Такий, знаєте, квітковий аромат. Такий не сильний, не дуже такий, знаєте. Такий приємний. Ну, такий квітковий. Отака, бачите, лопаточка додається до неї. Вона була в коробочці, я вже коробку цю порвала. Я б взагалі не вмію ці упаковки знімати. Я коли знімаю, я рву все вщент, як цей, знаєте, як крокодил. <laughs> Так, отак зараз попробуємо так. От, бачите, вона така густенька, не така, як водичка. Бачите, там якесь це золото прямо. Прям золото там лежить. <laughs> Може, це пептиди лежать, я не знаю. Я не знаю, дівчата. Так, зараз на руку ще намащу. Спеціально для вас. Так. Так, зараз руку покажу. От, намастила, бачите? Як вона блищить. Так, приємна, приємна досить. Так. Така холоденька, холодненька. Ой, прям золото, бачите? Прям золото. Не брешуть корейці. Бачите, все в золоті. Оце я буду красуня страшне. Просто. Сразу на десять год помолодшає. Ну і все, дівчатка. Так що От, но саме головне, що мені подобається із цього всього, що вона дуже, так, дуже надовго хватає. Дуже. Бо тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Це ціла банка. Така, знаєте, взяв в руку, маєш вещь. Все, все вам показала. Може зараз тут я просто так не освітлюю зараз, не включаю цю лампу. Так, знаєте, щось мені так захотілося вам показати, бо завтра вже не почну користуватися і вже все, відео я не зніму. От, а так, може, і ви щось собі купите. Бо все ж таки триста гривень недорого. Так просто набираєте farm stay в інтернеті, хто не вміє, хто не знає. І воно там вискакує і, і шукаєте. Я поки знайшла теж все, і туди заходила, і на Єву заходила, на всякі сайти, на мейкапі взагалі її нема, вона там на мейкапі взагалі дорого дуже. От. А оце знайшла триста гривень непогано, я вважаю. Все, воно прийшло нормально, ціленьке. Було все запаковано, коробочка, все, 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 все. Все нормально. Напишу цій дівчинці, подякую, що все дійшло, що я все отримала. Все, дівчатки, дівчатка, от такі в мене справи. Все вам показала, все вам розказала. От все, всім дякую за увагу, підписуйтесь. А, ще в мене, знаєте, буде, що розпаковка скоро буде. Ой, я ще, знаєте, замовила собі на оцю одинадцяте одинадцятого я замовила собі пензлики для макіяжу з AliExpress. Чекаю, боже, я, це AliExpress, я, в принципі, скільки я замовляла, все мені нормально, завжди приходило, такого не було, щоб в мене не було посилка, там не прийшла чи ще щось. От, а, але, ну, так довго чекати треба. Чекаєш, чекаєш, я вже іноді забуваю, а потім, о, з AliExpress повинна бути ж мені. Там, в принципі, <laughs> другого січня в мене по, по строкам. Але воно вже, я подивилась, прибуло в Київ. Може, вже я раніше получу. Може, до Нового року я получу. Як тільки получу, я вам все покажу. Будемо з вами фарбуватися. Все. А тепер все. Пока.